Ніхто не роздратований. Дивіться, ми до всього готові. І історія про те, що 90% всієї допомоги – це Сполучені Штати. Ми з вами розуміємо, що, ну, правда, вона трішки інша, хоча, безумовно, ми вдячні за допомогу. І тому я би хотів би, щоб було більше правди у команди Трампа. <clears throat> Бо все це впливає точно на, ну, точно не позитивно на Україну не впливає, а впливає на те, що вони виводять із ізоляції Путіна. І я думаю, що Путін і русські, вони дуже радіють, тому що, ну, обговорюються питання з ними, і вчора вже були сигнали з ними як жертвою, це щось нове. Да, я вважаю, що тут я не хочу критикувати офіційних представників Сполучених Штатів, але мені здається, глобальний південь завжди говорив, це конфлікт. І у нас не було претензій, тому що ми завжди боролися, щоб глобальний південь був посередині. І всі вони були посередині, тому що вони розуміли, що це просто війна Путіна проти нас. Всі це визнають. І навіть публічно, коли вони лояльні до русських і зустрічі, все одно вони кажуть порушення територіальної цілісності і конфлікт. І вони не кажуть війна, а ми робили все, щоб всі визнали, що це війна. І це війна. І чому я зараз говорю про офіційних представників, якщо держсекретар Рубіо говорить, що це конфлікт офіційно на те, що мені показали, треба перевірити, але це пом'якшення цієї політики. І давайте я буду з вами дуже відвертим. Це не перший мій діалог або бій. І я спокійно це сприймаю. Якщо ми згадаємо телефонні мої бої з бувшою адміністрацією, це було в час засідання Secretary of Treasury Єлен, так? Єлен, її було прізвище, міністр фінансів Єлен. Ні? Я помиляюсь? Мені здається, так. Да. Я боровся тоді просто за офіційний папір, там, де було написано конфлікт. І я боровся і робив все, щоб вони написали, що це війна. Тобто такий shifting політики, щоб зм'якшувати те, що Путін у нас надіяв, це не перший день. І ми відстоюємо права України, тому що знаємо, що ми праві. Тобто тут нічого страшного немає, але, на жаль, ми повинні визнати, які речі відбуваються.